Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Пишуть скрізь про те, що Трамп стрімко перевзувається. Так. Перш за все, у відношенні до так званих тарифів. Так як одразу від них відмовитися не можна було, бо це взагалі була б ганьба повна, то це все пом'якшили, відсунувши, так би мовити, все це на дев'яносто днів. Тобто на три місяці. А там, як кажуть, видно буде. Отже, спочатку не було видно. Так. <laughs> А буде видно тільки через три місяці. Ну, непогано, так, непогано. Я як науковець, так, можу сказати, що це абсолютно неадекватне використання експерименту, так, методу експерименту. Але ж я думаю, що те саме буде відбуватися і стосовно агресії московитів, андрофагів до України і відношенню до Московії. Справа в тому, що зараз обговорюється таке питання, не знаю, наскільки воно буде вирішене, указу Трампа про конфіскацію всіх нафтоналивних танкерів Московії, так, і разом із нафтою. Ну, не знаю, чи піде на це е, Трамп, але йому щось треба робити, так чи інакше, і щось, якісь сильні ходи, тому що е, друг Володя плює просто йому в очі і навіть не плює, а отим органом, яким нижче від рота знаходиться, поливає його просто при всіх, і це, звичайно, що ну, втрата повного іміджу, втрата всього, звичайно, поваги у всьому світі. Звичайно, це Трамп намагається компенсувати у своїй класичній манері, тобто необхідності цілувати йому дупу, так, це непогано, а також повідомлень постійних, які вже оскома від яких у всіх виступах про те, що всьому винні попередники. Так, от аби він був, от аби він був від народження президентом, то і вбивства б Кеннеді не було. Так, і ніхто б не стріляв би у Рональда Рейгана, і не було б інших е, всяких е, замахів і так далі. Чому? Та тому що цих би президентів просто не було. Ви розумієте, яка логіка? Їх би просто не було, цих президентів. А був би один президент. Рональд Рейган. Ні, пардон. Дональд Трамп. Так. <laughs> Один був би президент. І, і все було б добре. Не було б воєн, не було б е, е, торнадо у Сполучених Штатах Америки. Так. Ніхто б не вживав би наркотиків. Ну і, і, і все таке інше. Тому що, ну, головна ж претензія до сусідів Сполучених Штатів Америки це не в тому, що вони там неправильно торгують автомобілями, чи неправильно торгують е, авокадо, чи неправильно торгують пшеницею, чи неправильно торгують е, е, сталлю і так далі. Ні. Головна претензія в тому, що вони е, торгують наркотиками. А наркотики вбивають у Сполучених Штатах Америки. Так. Ну, ось вам такі пироги із е, Дональдом Трампом. Так, на дев'яносто днів відмінені ці всі так звані тарифи, е, засобачені Китаю, звичайно, про що я постійно говорив, що так тільки й так. Ну, мені приємно, звичайно, що я такий новоявлений лжепророк, який, ну, здатний передбачити розвиток подій. От. Ну, я е, не передбачав, а я пропонував так зробити. Ну і зробили, звичайно. Але от мене цікавить Московія. От як отут виходить із цього всього? Коли з одного боку, от на одній людині плюють і ссють в очі, а з другого боку йому цілують дупу. <laughs> Як це все? От я не знаю, може, ви знаєте, як охарактеризувати таку людину. Так, що це за людина? Я других таких людей не знаю, які б одночасно терпіли оце і пишалися тим, що цілують дупу.